Всім доброго дня, з вами інтернет-магазин МТЗ.ОК. Займаємось ми запчастинами до тракторів МТЗ, роторної косарки Wirax та граблі ворошилка Сонечко. Працюємо різними видами оплати через заготівку, з оплатою з НДС та з оплатою на рахунок ФОП. Знаходимось в місті Дніпро, вулиця Гвардійська, 28. Якщо забажаєте, можете приїхати придбати у нас запчастини. Сьогодні у нас на огляді ось такий вал відбору потужності, ВОМ в зборі, як його ще називають. Оригінальний на дві вузьких стрічки, як можете бачити перед вами. <clears throat> Хвостовик є в наявності. Ось, як можете бачити, тут у нас підшипничок встановлений. Ось такий вигляд має з іншої сторони. Також є варіант на 8 шліців та широку стрічку. Ось такий варіант є у нас в наявності. Також в наявності є запчастини до самого ВОМ. Це у нас іде барабан з шестернею сонячної в зборі. Також хвостовики інші на 6 шліців старого зразку, нового зразку, пружини, різні кріплення, окремо стрічки ВОМ є в наявності та багато чого іншого. На МТЗ майже все є, чого немає, те має бути в наявності в ближайший час. Можете бачити, гідроциліндри є в наявності, кронштейни гідроциліндрів, проставки, спарки, як їх ще називають, для колес, та багато чого цікавого. Якщо вас щось зацікавило, можете зателефонувати нам, номер в описі до цього відео. Також там є посилання на наш сайт та на наш інстаграм. Підходьте, приходьте, переходьте, підписуйтесь та замовляйте. На все добре, до побачення.